Вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Сьогодні у мене в кадрі ось така посилочка. І в цій посилочці знаходяться фіалки. Але не прості фіалки, а такі, що потребують реанімації. Давайте відкриємо посилочку, подивимось, що там, і зараз я вам коротко розповім. Ну, а поки що підпишіться на канал, якщо ще не підписані, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку авансом, і я вам заздалегідь за це теж авансом дякую. Давайте починати. Історія така. В минулому випуску про Botanic Weekend і про своп я розповідала про обмін рослинами. І буквально того ж вечора, як я приїхала з Botanic Weekend, мене запросили долучитися до групи з обміну рослин в Телеграмі. Це величезна група на дуже багато людей, причому вона була в суботу тільки створена, а на сьогоднішній день там вже майже 1000 людей, які між собою обмінюються рослинами, пропонують рослини на продаж, залишають свої запити на ті рослини, які хочуть. І, коротше, сталася там така історія. Десь приблизно місяць тому я подарувала одній людині повністю всю свою колекцію фіалок. Ну, якось вони мені набридли. Але у гілці, де просять поради, у цій групі в Телеграмі, до речі, посиланнячко на цю групу, якщо вам цікаво, я залишу в підписі до цього відео. Чоловік молодий запитав, що з його фіалками, можливо, їх хтось хоче забрати. Йому ці фіалочки подарували, але вони почуваються не дуже добре, і цей чоловік фіалки не дуже любить. Коротше, я подивилась на фотографію, яку він залишив, і мені чомусь здалося, що вони занадто волохаті. І, ну, в принципі, ви зараз все самі бачите. Є ось такий листочок замоклий, який почав трошки підгнивати. І ось саме цей листочок я побачила на фото. Мені здалося, що вони дуже сильно ворсисті, що є ознакою павутинного кліща. Коротше, влізла я зі своєю думкою непроханою, що це, можливо, павутинний кліщ. Людина нещасно злякалась, витягла фіалки з горщика. І потім мені стало самій дуже цікаво розібратися, чи це дійсно павутинний кліщ, бо інша людина в тому чаті написала, що такі ознаки можуть бути і помилками в догляді.
І не обов'язково зовсім це павутинний кліщ. Можливо, фіалки були перелиті, недолиті, протяги могли бути та все, що завгодно. Брак світла, надлишок світла, все це на наші рослини здатне впливати. І я вирішила все ж таки розібратися з цією темою і забрала ці фіалочки собі. Абсолютно безплатно мені їх ця людина віддала. І я хочу сьогодні, по-перше, розібратися, що з ними таке, по-друге, подивитись в мікроскопі, чи дійсно є там павутинний кліщ, бо, в принципі, ну от, якщо подивитись на ось цей листочок, видно, що ці фіалки, вони мають цей ворс не зовсім природній. Коли він стає ось таким білим відливом, типу як дуже-дуже помітним, то це є ознакою павутинного кліща. Але при цьому, коли ці фіалки зняли на відео мені, і коли я от зараз вам їх показую, то тургор листочки досить непогано тримають, і, можливо, я помиляюсь. Тому зараз я вмикаю мікроскоп, дивимось з вами, що ж там таке на листочках, чи там щось живе, чи нічого не живе. Саджаємо ці фіалочки, і я дуже сподіваюся, що вони незабаром оговтаються, і з ними все буде добре. Ну, а те, що я хотіла позбавитись всіх фіалок і свої продала, а тепер ось забрала чужі, навіть не знаю, що це за фіалки, чи якісь тут певні сорти, чи це промислові фіалки, не знаю. Але в будь-якому випадку у мене поряд є жіночки, які вирощують фіалочки, і вони завжди раді подарункам. Так що я думаю, що розберемось. Дивимось мікроскоп. Так, беремо першу фіалочку. Ось таку, яка у нас має плямки на листі, <clears throat> і половинка листочка у неї згнила. І дивимось у мікроскоп, що у неї тут. На перший погляд, наче чистенько. Так, подивимось серединку. На цій наче нічого немає. Дивимось наступну.
Видно, що деякі клітинки не містять ніякої рідини, але від пересушування, на жаль, фіалки не нарощують білий ворс. Як варіант, можливо, дійсно було ще якесь підгнивання, бо видно ось тут грибкові плями по листочку і ось тут. Коріння у цієї фіалочки ми бачимо, що майже немає, у всіх майже немає, і воно таке ледь-ледь тримається. Можливо, дійсно це був переливчик. Ну і подивимося зараз іще тут от серединку, під листок зазирнемо, що у нас тут. Так, ну що, я хочу перепросити у пана Юрія за свою завчасну паніку, що це павутинний кліщ, бо людина намагалась подарувати комусь безплатно фіалки, але я, мабуть, відлякала усіх потенційних клієнтів, тому, в принципі, і забрала ці фіалки, бо мені було шкода людину, що, типу, якось я прийшла і все зіпсувала. Зараз наріжу гноти. Ну і, відповідно, якщо хтось є з цього чату, з цієї групи з обміну рослинами, то також, напевно, бачили цю нашу розмову. Перепрошую, вибачаюсь, соромно, більше так робити не буду. Ну, принаймні, хоча б через те, що я фіалок більше не хочу. Так, ну і саджатиму я на гніт. Це у мене стаканчики, які вже були вживані. Я не сильно заморочуюсь, вони у мене були сполоснуті. Це не те, що вони там брудні, ще якісь. Садимо фіалочку. Це та фіалочка, у якої був зіпсований лист, я його вже обірвала. Занадто багато ґрунту насипала. Я ці листочки вже обірвала, бо доки вона буде вкорінюватись, звісно, що листя ще страждатиме, адже зараз їй пити майже нічим цій фіалці. Тому можна навіть і більше листків прибирати, і навіть бажано, бо ці листочки всі хочуть пити, всі хочуть жити, і їм потрібно якось годуватись. Наразі я їх саджаю у кокосовий торф з перлітом. Всі вони будуть на гнотовому поливі і виглядатимуть ось таким чином. Далі наступна. Сьогодні це буде швидко. Я не буду сильно довго розмусолювати це відео. Про фіалки у мене відео на каналі є. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, дивіться. Цілий плейлист, ціла добірка. Так, наступна фіалочка. Так само я у неї ось це нижнє листя просто прибираю.
Ось так лишу. І, в принципі, у цієї так само бачимо, що корінців досить таки мало, але у неї все попереду. Ми їх врятуємо. Коли саджаємо фіалочки, нагадую, що точка росту у нас має бути над землею, над рівнем ґрунту. Ні в якому разі не заглиблюємо фіалки. І якщо, от як зараз у мене сталося, що вона сіла трошки глибоко, то в такому випадку краще трошки припідняти. Також зайвим не буде пензликом прибрати ось тут от ґрунт зайвий, бо рослини вони теж живі, вони відчувають, що там щось лежить, щось заважає. Коли у нас в серединку розетки потрапляє ґрунт, то для фіалочки це не дуже добре. Тому я потім просто візьму пензлик і посчищаю цей зайвий ґрунт з серединки, щоб вона не відчувала там нічого зайвого. Друга є. Так само заводимо гніт. Наступна має теж мало коріння, але воно є, і це вже однозначно добре. Звісно, що будемо чекати, коли наросте ще свіже біле, але коріння я не зачищаю, не обриваю, навіть попри те, що воно трошки темне, воно не м'яке, воно не схоже прям на гниле. Мені воно, знаєте, більше схоже, як наче на обпалене. Можливо, ці фіалки хтось дуже, дуже нав'язливо підживлював чимсь термоядерним. Так, досипаю ще і трошки припідіймаю. Ось так. Так, що у нас тут з листям? Так, теж нижнє прибираю, воно таке трошки пошкоджене, мені воно не потрібне. І так само нехай 4 буде, бо їй же ж, в принципі, фотосинтезувати теж чимсь треба, щоб коріння наростало. Всі системи наших рослин, вони взаємопов'язані. Нема листя, гірше наростає коріння. Нема коріння, гірше наростає листя. Тому, коли у нас рослина позбавляється якоїсь частини коріння, як в даному випадку ми бачимо, що коренева система недостатня, то краще прибрати трошки листочків. І навпаки, коли у нас рослина втрачає листя, то і, відповідно, кореневої системи може бути рослині трошки забагато. Це не значить, що треба обривати коріння, звісно, рослині.
ні в якому разі. Але це можна зробити, якщо ви, наприклад, хочете зменшити горщик. Багато рослин, такі як епіпремнуми, наприклад, традесканції та навіть деякі алоказії, нормально переносять обрізку коріння і нічого з ними не буде. Головне потім ці корінці зрізані підсушити, щоб не було гниття в тих місцях, де рана у рослини. Так, я не бачу, де тут точка росту. Це там, де я, мабуть, виламала її. Але нічого, я поллю, і ґрунт просяде і ще опуститься. Да. Продовжу думку, якщо ви обрізаєте коріння, то краще його або обробити якимсь засобом фунгіцидним, або добряче підсушити, можна присипати корицею, можна присипати золою, можна присипати вугіллям. І в такому випадку загнивання тоді можна уникнути. Так, оця маленька така фіалочка, я їй дам трошки менше ґрунту, у неї корінців менше, не буду насипати повний стаканчик. І поливаю перший раз розчином Радіфарму, для того, щоб корінці швидше наростали. Так, трошки поливаю, змочую ґрунт. Всі фіалки, які коли ми садимо на гнотовий полив, ми спочатку проливаємо зверху. В моєму випадку тут ще і коренестимулюючі добрива, тож краще їх вносити в ґрунт, а не через ємність нижню для гнотового поливу, тому що тоді рослина отримує їх поступово. А нам потрібно зараз максимально підживити корінці, щоб вони отримали повну дозу. Радіфарм я розвожу 1 мл на літр води. В принципі, цього достатньо. Все, фіалочки висаджені. Перед паном Юрієм я вже вибачилась. Наразі я буду ставити свої фіалочки у бокс. Ставитиму ось таким чином, вертикально. Поки у них немає чітко сформованої розетки, мені потрібно створити, по-перше, тепличні умови для того, щоб ці фіалочки швидше наростили корінці. Ну, а також витримати двотижневий карантин про всяк випадок, адже я могла зовсім не все побачити під мікроскопом. Тому про всяк випадок все ж таки карантин ми пройдемо. Ось так я їх виставляю. Тепер я їх закриваю кришкою.
І ось так вони стоятимуть десь приблизно 2 тижні. Щодня я буду цю тепличку провітрювати. І також за необхідності, якщо раптом буде пересихати ґрунт, то буду подоливати їм трошки водички. Поки що абсолютно чистої, без добрив, без нічого. І через 2 тижні, якщо ці фіалочки покажуть вже перші корінці, якщо вони не втратять тургор, якщо буде видно, що на них нічого не живе, то я їх вийму вже до кімнатних умов і поставлю на ємності для гнотового поливу. Ну а на сьогодні все. Я сподіваюся, що вам було цікаво дослідити разом зі мною таке спонтанне моє надбання у вигляді 5 фіалочок, можливо, навіть однакового сорту. Але разом з тим, це теж досвід і, можливо, комусь він буде корисним. Ну а тепер всім до побачення і до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.